Привіт усім! Радий вас вітати на своєму каналі, де ми будемо з вами вивчати англійську мову. І сьогодні першу тему, яку ми з вами розберемо, це буде Present Simple, граматична тема. Present Simple – це теперішній неозначений час, який вживається для опису регулярної дії чи постійного стану. При цьому можуть називатися такі обставини часу, як always, often, usually, every, sometimes and never. Це показники, які нам будуть е, показувати, що саме тепер, що саме present simple нам потрібно вжити. Їдемо далі. Розберемо з вами форми утворення present simple. Форми утворення. Стверджувальна форма, стверджувальна форма даного граматичного часу утворюється таким чином. Я позначив скорочено verb, це у нас буде означати дієслово, verb, дієслово. Коли у нас в реченні є I, we, you, they, то до дієслова ми будемо додавати, ну, ну, дієслово у нас буде в початковій формі. Коли у нас I, we, you, they, до дієслова ми не додаємо жодного закінчення. Жодного. Коли у нас he, she, it, то до дієслова ми будемо додавати закінчення s. S. Чому так? Тому що це у нас множина we, you, they. We – це ми, you – це ви, і they – це вони. Ну, а I – це завжди якби йде м, виняток. Коли у нас I, то до дієслова ми не додаємо жодних закінчень. А коли у нас he, she, it – це множина. He – це він, she – це вона, it – це воно. Їдемо далі. Заперечні та питальні речення теперішнього неозначеного часу утворюються з використанням допоміжних дієслів do та does і частки not у заперечних реченнях. При цьому до основного дієслова ми не додаємо жодного закінчення. Коли у нас питальна форма та коли у нас заперечна форма, до дієслова ми не додаємо жодного закінчення. І от таким чином у нас виходить наша табличка. Ствердж, ствер, стверджувальна форма. Коли у нас I, you, we, they, дієслово буде в початковій формі, да? І коли у нас he, she, it, дієслово буде із закінченням s. Заперечна форма. Заперечна форма.
Е, Коли у нас е, дв- ну, заперечна форма, е, ми не додаємо до дієслова жодного закінчення, і питальна форма також ми не додаємо жодного закінчення. Жодного закінчення. Лише одне, що коли у нас е, I, you, we, they, то до ді- е, допоміжне дієслово у нас буде do, а коли у нас е, he, she, it, то допоміжне дієслово буде does. Да. В заперечній формі до do, від, е, do друже своїми підметами з I, we, you, they, е, додаємо часточку not, як я вже сказав вище, і he, she, it у нас друже з does. Тобто до does в заперечній формі ми додаємо е, часточку not. І буде does not, а там буде do not. Наприклад, я хочу сказати, що я не працюю кожного дня. I don't work every day. Питаль, е, питальна форма. То саме. Е, м, I, we, you, they е, буде do, але в питальній формі, коли ми задаємо питання, наприклад, да, чи ти працюєш кожного дня, е, чи ви працюєте кожного е, дня. Do you work every day? Чи ви працюєте кожного дня? Так само, е, коли я запитаю, чи він працює кожного дня. Does he work every day? В чому різниця між заперечною та питальною формою? В тому, що в питальній формі do або does виступає наперед перед своїми підметами. Наперед перед своїми підметами. І до дієслова не додаємо жодного закінчення ні в питальній, ні в заперечній формі. Окей, поїхали далі. Правила правопису дієслівної форми третьої особи однини такі. Перше. До дієслів, інфінітив яких закінчується на C C, C H, C H, X and O, додається закінчення E S. Якщо інфінітив дієслова закінчується на Y, важливо, якому передує приголосний, то Y змінюється на E та додається закінчення E S. І третє правило: якщо інфінітив дієслова закінчується на Y з попереднім голосним, сюди так, ну, голосні літери, да? А, Е, І, О, У. Ну, додається закінчення S. Угу. Давайте попрактикуємо правопис, який ми з вами щойно е, розбирали, точніше, правила, які ми з вами щойно розбирали. Дивимося, перше слово switch. Я бачу, що switch закінчується на суфікс C H, да?
І відразу згадую попереднє правило, що е, в такому випадку до дієслова буде додано закінчення E S. Так само тут mix, звертаю увагу на суфікс, згадую попереднє правило і додаю закінчення E S. Так само тут, тут do, бачу, звертаю увагу на суфікс, де does. Е, до другого правила, до е, другого правила приклади. Try, дивимося, Y передує з попередньою приголосною. Y в такому випадку випадає, змінюється на І і буде tries. Try, Y випадає, тому що передує попередня приголосна. І Y змінюється на І, ну, можна сказати, що вона випадає або змінюється, буде fries. І приклади до третього правила. Buy, Y з попередньою голосною уже, і тут нічого не змінюється. Просто, коли Y з попередньою голосною, до дієслова ми додаємо закінчення S. До дієслова ми додаємо закінчення S. Окей, їдемо далі. Practice. Давайте з вами попрактикуємося. Ось. I, щось там, do my homework every day. Я роб, робити, тому що в даному випадку do це буде, поки що це початкова форма, мою домашню роботу кожного дня. Згадуємо правила по, по утворенню present simple. Коли у нас I, то до дієслова ми не додаємо жодного закінчення. Отже, так і буде. I do my homework every day. I do my homework every day. Do. Тому що, коли у нас I, до дієслова ми не додаємо жодного закінчення. Наступне речення. He sleep a lot. He sleep a lot. Коли у нас he, she, it, до дієслова ми додаємо закінчення s. S. He, і буде he sleeps. He sleeps a lot. Так само тут. They play computer games at the weekend. Коли у нас I, we, you, they, то до дієслова ми не додаємо знову ж таки жодного закінчення, тому буде просто play.
Play. Play. А наступне речення. В таких реченнях потрібно бути дуже уважним. Чому? Тому що багато хто, е, коли бачить там е, два е, імені, то думає, що це однина, тому що там він е, або вон- е, вона може бути, да? Е, Там Джесіка або Том, Джесіка and Tom, Джесіка and Rom, е, в такому форматі. Але це не так, тому що Bill and Ben get up at seven o'clock. Білл та Бен – це вже дві людини. Дві людини, які, е, й- коли у нас дві людини, це вже вважається як множина. І тому просто буде get up. В таких реченнях потрібно бути дуже уважним. Bill and Ben get up at seven o'clock. Зараз у нас іде заперечна форма. Nick not play computer games every day. Згадуємо заперечну форму. Коли у нас he, she, it, то буде е, da, does not play. Does not play. При цьому до дієслова ми не додаємо жодного закінчення. Does not not play computer games every day. І останнє речення, питальне, питальне речення. Там щось там. Your mom go to work every day. З- з- В такому випадку ми шукаємо в реченні підмет. Ми шукаємо в реченні підмет. Mom. Це у нас хто? Мама. Вона. Відразу згадуємо, що коли в- е, he, she, it, тому буде does. Does. Yeah. Окей. Thank you. I hope that you understood the grammar topic and learned it successfully. Yeah. Goodbye.